Христос посеред нас, шановні глядачі! Вас вітає творчий колектив програми «Православний вісник». Нещодавно канцлер Німеччини Ангела Меркель, відповідаючи на запитання, як захищатися Європі від сучасних зовнішніх загроз, сказала: «Давайте зберемося з духом і скажемо, що ми християни, що і в нас є традиція ходити в церкву і знатися на Біблії». Доповнити слова досвідченого політика можна ще такою порадою. Усім нам слід пам'ятати про власні духовні корені, вивчати їх та застосовувати ці результати на практиці. Допомогти в цьому і покликана наша програма «Місточок між двохтисячолітньою православною традицією нашого народу та його сьогоднішнім життям». Тож, як відбувалося віднайдення нетлінних мощей преподобного Іоанна Київського? Які скарби зберігають українські монастирі? Чи можливі щаслива любов та міцна сім'я в наш час і що для цього потрібно? Про це і не тільки розкаже наш сьогоднішній випуск. Чим ближчі деякі святі до нас за часом та місцем проживання, тим більше ми можемо про них дізнатися. А отже і відчути повною мірою реальність їхнього існування та духовного подвигу. Преподобний Іона Київський – майже наш сучасник, адже відійшов до Бога на початку ХХ століття. Історія про те, як звичайний юнак з Полтавщини заснував у Києві величезний монастир, отримавши на це дозвіл в самого царя, не може нікого залишити байдужим. Духовною академією преподобного Іони стала келія Серафима Саровського, а все подальше життя він витратив на реалізацію благословення, яке отримав від самої Богородиці. «Я знаряддя в руках Божих», – казав преподобний, – «кочерга, якою Господь вихоплює з вічного полум'я людські душі». Якось преподобного, якому дошкуляли хвороби і заздрісні люди, назвали мучеником, на що він зауважив: «Зараз ще ні. Я стану мучеником після смерті». Ці слова стали зрозумілими лише через багато років по смерті старця, коли безбожники розграбували його поховання та понівечили святі останки. Але Бог не попустив, щоб мощі преподобного безслідно зникли. Про дивовижну історію їхнього віднайдення, яке відбулося 4 жовтня 1993 року, дивіться далі.
Покрий нас чесним Твоїм покровом и избави нас от всякого зла, молящи Сына Твоего Христа Бога нашего,
Це унікальні кадри. 14 жовтня 1993 року. Свято Покрову Богородиці. Цього дня у Свято-Троїцькому Іонинському монастирі переносили мощі преподобного Іони у склеп Троїцького собору. Він знаходиться праворуч від храму. На жаль, день віднайдення мощей на відео не зафіксований. А сталося це у ніч 4 на 5 жовтня. Тоді, після багатьох років, святі рештки старця Іони повернулись додому. Теперішній намісник Іонинського монастиря єпископ Іона пам'ятає кожну деталь того урочистого, хвилюючого дня.
Я тогда был совсем молодым послушником, мне тогда было немногим более 20 лет, и для меня обретение мощей было, ну, наверное, таким одним из самых ярких и значимых событий в моей жизни. Мне по благословению отца Агапита довелось еще омывать и облачать мощи. Почему мне это, наверное, было поручено? Потому что я незадолго до этого учился в медицинском институте, неплохо знал анатомию.
Владика розповідає, вночі під час обрітення мощей в монастирі читались панахиди та псалтир. Здавалось, все навкруги благоговіло. Сумніву в тому, що мощі належать саме преподобному, не було.
Вместо главы у мощей находились косточки епископа Виталия, что окончательно уверило нас в том, что в гробнице находятся действительно мощи преподобного Ионы.
Кипарисова труна, в якій ховали святого, теж зберігається у храмі. У ній складено речі старця. Архімандрича мантія, схима, хрест. Є навіть ціпок, на який спирався Іона. Всі речі під склом. Після богослужінь в Іонинському віруючі обов'язково підходять сюди, прикладаються до реліквії. Втім, це далеко не повна історія повернення мощей до рідної обителі.
Первый раз его захоронили в 1902 году здесь, в склепе храма, там, где мощи его почивают и в наше время. И здесь его тело находилось до 1966 года.
Чому лише до 1966-го? Річ у тім, що тодішнє керівництво ботсаду вирішило перетворити храм на музей ботаніки. Ось документальні докази. Це проект генеральної перебудови. За словами владики Іони, фасади храму хотіли переробити у стилі головного павільйону ВДНГ.
В храм, в котором в то время производились строительные работы, залезли какие-то мальчишки, оторвали у мощей главу, играли в футбол по церкви и после этого продали ее художникам. Захоронение же епископа Виталия было разграблено и сожжено, остались только обгоревшие косточки.
Ці рештки дивом вдалося врятувати.
Монахи Киево-Печерской лавры, которые в то время жили в Киеве, узнали о поругании святыни. Один из них, игумен Игорь, написал от своего имени прошение, что якобы он является племянником старца Ионы и просит выдать тело для захоронения. Ему тело было выдано, и мощи были перезахоронены на Зверинецком кладбище.
Зараз люди йдуть і йдуть до преподобного за зціленням, за порадою, за душевним спокоєм. Стоять, моляться. З молитви перед мощами святого старця розпочинається кожен ранок у Свято-Троїцькому Іонинському монастирі, обителі, яку він заснував і захищає досі.
В усі часи завойовники, проходячи нашими землями, грабували православні храми. Але навряд чи здогадувалися, що справжній скарб церкви – це не золото і срібло, це її святині та святі, ті дорогоцінні посудини, які змогли вмістити благодать Духа Святого та поділитися цією благодаттю з іншими. В нашому сьогоднішньому телелітописі ми завітаємо до кількох монастирів, щоб доторкнутися до їхніх справжніх духовних скарбів. А ще побачимо, що робить велика українська православна церква для побудови церкви малої, християнської сім'ї, відвідавши сімейну конференцію у Львові.
Днями предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій побував з архіпастирським візитом на Донбасі. Першою зупинкою митрополита Київського та всієї України стало село Сергіївка, неподалік Краматорська. У селі знаходиться Сергіївський жіночий монастир Горлівської єпархії. Там його блаженство звершив молебень перед місцево шанованою іконою Божої Матері Скоропослушниця. Йому співслужили митрополити Донецький і Маріупольський Іларіон, Горлівський і Слов'янський Митрофан та духовенство єпархії. Цього ж дня архіпастир завітав у село Адамівка до скиту Святогірської лаври, освяченого на честь святителя Іоанна Шанхайського. Блаженнішого Онуфрія зустрів намісник Свято-Успенської Святогірської лаври митрополит Святогірський Арсеній. Він ознайомив владику з побутом скиту. А після завершення короткого молебню блаженніший владика оглянув храми та будівлі обителі, а також поспілкувався з братією та парафіянами. Пізніше блаженніший митрополит Онуфрій відвідав ще один лаврський скит на честь ікони Богородиці всіх скорботних радість. Скит, де несуть послуг 25 сестер, розташовано неподалік Святогірська, у селі Богородичному. Тут його блаженство відслужив молебень Божій Матері, під час якого просив миру всій Донбаській землі та Україні. У день пам'яті Собору Святогірських святих предстоятель Української православної церкви очолив божественну літургію в головному соборі Свято-Успенської Святогірської лаври. Уже традиційно під час богослужіння пролунала молитва за мир в Україні, а за заупокійною єктенією пом'янули усіх загиблих під час конфлікту на сході України. По богослужінні усе духовенство на чолі з предстоятелем Української православної церкви, а також численні богомольці взяли участь у великій хресній ході. Процесія рушила від Успенського собору до пам'ятника Пресвятій Богородиці. Тут біля пам'ятника митрополит Онуфрій відслужив молебень преподобним святогірським святим, окропив віруючих святою водою та подав усім своє архіпастирське благословення.
На свято Воздвиження Хреста Господнього урочисте богослужіння в Києво-Печерській лаврі правилось просто неба перед Хрестовоздвиженським храмом, що стоїть над ближніми печерами з 1700 року. Очолював святкову божественну літургію предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Блаженнішому владиці співслужили намісник лаври митрополит Павел, архієреї нашої церкви та монастирська братія у священному сані. Престольне свято Лаврського храму зібрало також багатьох богомольців. Хоча й в будні дні тут не припиняється потік прочан, охочих відвідати святі печери та вклонитися похованим там преподобним. Під час богослужіння архіпастир нагадав усім, хто зібрався на ранню літургію, про те, що цього дня всі учні Христові, якими є і ми, православні християни, вшановують хрест не як знаряддя страти, а як знаряддя спасіння. Оскільки Спаситель, зійшовши на хрест, освятив це древо. Сьогодні ми прикрашаємо хрестами всі наші храми і носимо хрести на тілі від моменту нашого хрещення і аж до завершення свого земного життя. Будь-яка молитва з правильним хресним знаменням – це велика сила, підкреслив наприкінці своєї настанови блаженніший митрополит Онуфрій.
24 вересня Українська православна церква вшановує чудотворну Зимненську ікону Богородиці. Домівка образу – Святогірський Успенський Зимненський жіночий монастир, що на Волині. Тому в обителі богослужіння на честь тисячолітньої святині було особливо піднесеним та урочистим. Літургія проходила на вулиці біля Успенського собору і зібрала на молитву сотні парафіян та прочан. Звичайно окрасою богослужіння стала Зимненська ікона Богородиці. Насельниці монастиря на чолі з настоятелькою ігуменою Стефаною прикрасили образ білими квітами та різнокольоровими стрічками. Ця велика святиня має багату історію. Відомо, що написав образ грецький іконописець. Власне, перша згадка про Богородичну ікону датується X століттям. За переказами, Володимир Великий завдяки цій іконі прозрів. А в 1006 році князь подарував святиню Богородичній церкві Зимненського монастиря під час освячення обителі. Образ пережив багато поневірянь, та більше було див. У часи Першої світової війни його вивезли в Житомир, а потім у Корецький жіночий монастир. Черниці всіляко оберігали диво-образ. І лише у 1995-му Зимненська святиня повернулась у рідну обитель. Власне, саме 24 вересня виповнилось 20 років від дня повернення чудотворного образу Богоматері до Зимного. Цього дня святкове богослужіння очолив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел. Владиці співслужили митрополити та архієпископи Української православної церкви. Духовенство та численні гості завітали у Зимне, аби вшанувати знану українську святиню та привітати зі святом ігуменю Стефану.
Грандіозною та зворушливою була хресна хода, яка розпочалась одразу після завершення божественної літургії. Священнослужителі та віряни обійшли навколо Успенського собору. Попереду йшла чудотворна Зимненська Богородиця. Вона й досі творить чудеса зцілень та допомоги всім, хто щирим серцем звертається до неї. У Львові пройшла щорічна, вже сьома за рахунком, міжнародна науково-практична конференція з питань сім'ї та сімейного виховання на тему «Сім'я – основа церкви і держави». На конференцію завітали голови єпархіальних відділів з усіх куточків України, а також представники Хорватії та Франції. Перед початком заходу всі учасники помолились у Свято-Георгіївському кафедральному храмі Львова. Богослужіння очолив голова синодального відділу УПЦ у справах сім'ї архієпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеїмон.
И благослови достояние Твое.
Як і у минулі роки, організацією форуму опікувався відділ у справах сім'ї Львівської єпархії спільно з інформаційно-просвітницьким відділом. А очолив роботу конференції владика Пантелеїмон. Засідання відбувалось у стінах Львівського національного медінституту. Виступаючи, голова сімейного синодального відділу нашої церкви звернув увагу слухачів на роботу Української православної церкви щодо підтримки та збереження традиційних сімей.
Якщо сім'я є дійсно домашньою церквою, і вона є ланкою суспільства, в ній народжуються, виховуються діти, то взаємодія церкви і держави має бути взаємокорисною. І церква має свій голос підносити про збереження сімейних цінностей, і держава проявляти турботу про свій народ.
А далі слово мав практично кожен форумчанин. Зокрема, бурхливо обговорювались питання щодо забезпечення та соціалізації дітей, котрі ростуть без батьків. Також учасники міркували про те, як можна попередити сімейні конфлікти та прищепити дитині справжні сімейні цінності.
Чи зберегли б своє надзвичайне кохання Ромео та Джульєтта, якби лишилися живі? Відповіді не існує. Проте існують історії щасливої любові, яка втілилася у тривале подружнє життя, і важкі будні якого цю любов не заглушили, а навпаки, примножили. Священник В'ячеслав Буданевич познайомився зі своєю майбутньою половинкою, коли їм було ще по 12 років. В 13 вони вже писали одне одному зворушливі листи. А потім був шлюб перед Богом і людьми, який триває ось уже 14 років. Колишній Ромео вже поважний батюшка, клірик Вінницького Хрестовоздвиженського храму, а його обраниця, колишня Джульєта, а тепер матінка Людмила, подарувала коханому сімох діток – Олексія, Олю, Миколку, Марійку, Катрусю, Серафима та Славка. Усім їм разом з батьками ще зовсім недавно доводилося тулитись у маленькій зйомній квартирі. Проте це не стало на заваді справжньому сімейному щастю.
Тепер вони мають власну оселю, усміхаються і радіють. Тато В'ячеслав, мама Люда та їх семеро діток.
11 років ми дуже переживали, у нас нічого свого не було. А зараз Господь якось побачив, видно, що, можливо, ми вже не можемо більше переживати так внутрішньо якось напружені бути. І Господь нам подає дуже багато друзів. У нас друзів просто маса.
Їхнє перше чудо – син Олексій. Видається дуже серйозним хлопцем. Олексію 13. Молодші брати Миколка, Сіма і Славко від брата практично ні на крок. Ходять за ним, як хвостики. І слухаються, запевняє Льоша. Батьки ж можуть в усьому покластися на старшенького сина.
Батьки поїхали там, наприклад, на цілий день там в лікарню. Треба за малими подивитися, там, зробити там суп зробити, там борщ варити.
Тепер братам є де гратися. Іграшки можна як слід розкласти. Льоша показує свої конструктори. Таке в нього хобі – моделювання і конструювання. Вертоліт – його творіння. А скільки він з машинками експериментував. Плюс майструє дуже корисні речі, як оцю ключницю.
Саме просте. Ключниця зробив. Щас я.
Це магніт?
Ні, це не магніт, це на двосторонній скотч. Кріпиш, це виходить пластинка йде, просто береш, просверлюєш дирку і ключі додому прийшов, повісив, і потім не морочишся, шукаєш, де ключ.
А малеча продовжує бавитися. І чудо друге – Сіма, повне ім'я хлопця – Серафим. Ще той не посида. 5 років все ж таки. Треба все встигати. Ледь не забулися. Між іншим, Сіма розповів, що вміє сам застеляти ліжко, складати іграшки і...
Вмиваю супи, чистю і полоскаю супи.
А ось і третє чудо – Миколка. Він любить бешкетувати і гратися з Серафимом. Та як там кажуть, час відпочивати, але й час працювати. У випадку Миколи грати на флейті. Коля ходить на заняття з гри на флейті близько місяця. Тяжка то наука.
Нажимаєш 1, 2, 3 і 4, а потім сюди.
Колі є з кого брати приклад. Це Марічка, четверте диво родини Буданевичів. Маша дуже творча натура. Ходить у декілька гуртків – фортепіано, співи, малювання. Любить бавитися з котиками і завжди готова допомагати мамі.
Ну, сама головна робота – це умивальники мені мити. Потім підмітати під столом, розгружати посудомойку, допомагати мамі ще щось там переносити.
Наймолодше чудо – Славко, йому 3,5. І він усе робить за поміччю мами або тата. Завдяки дружній родинній підтримці навколо себе відчуває лише загальну любов та піклування.
Шосте диво, поки у нас була зйомка, заховалось. Семирічна Катруся дуже сором'язлива. Тому яке там інтерв'ю? Вийшла тільки коли вся родина зібралась у вітальні. А сьомого дива Олі не було вдома. З класом на екскурсію поїхала. Тому ось погляньте на сімейне фото. Праворуч Оля, їй зараз 11.
Родинні правила, ну, в нас які? Насамперед, це те, що у нас Христос во главі нашої родини, і те, що у нас один за всіх і всі за одного. Тобто за свою сім'ю стояти горою, щоб не трапилося, захищати і допомагати.
Ця ідилія і на фото, і в реальності не вдавана. Усе справжнє. Діти не можуть пригадати, щоб тато з мамою сварилися.
Ну чого сваритися?
То що, я теж хороший, да?
Якщо все по любві, да, одружилися по коханні, діток народили в любові.
По любові.
Ну чому? Яка? Ну якісь не... Якщо там якісь виникли проблеми, все оговорити. Ну, звичайно, десь може там щось затаюється, але потім обов'язково треба проговорити.
Да, треба проговорити, обов'язково говорити.
Побутові питання для них взагалі не проблема. Отець В'ячеслав може і кашу зварити, і цвях забити, а свою кохану дружину він називає не інакше як Людочка, Людася.
Мені сказали дві умови, які можуть допомогти бути щасливим. Це твоя обраниця майбутня, вона має любити Бога, боятись Бога або любити Бога, що одне й те саме, і любити чоловіка, вміти його слухатись. Тут теж навіть моя Людеся, яка ми мали одружуватись, вона казала, от що це значить слухати чоловіка або боятися чоловіка? Я кажу, ну як, що це значить? От приходжу я з роботи, ти зразу шмиг в шафу і кажеш, о, повелитель, борщ на столі, вийду, коли дозволиш. Тобто боятись чоловіка, це значить, митрополит Антоній Сурозький казав, це значить так само, як боятись Бога, боятись образити його любов.
Отець В'ячеслав каже, сім'я навчає нас бути християнами, забувати про свої вподобання, про особисті плани і жити для ближнього, як це робив Христос. І ще раз наголошую, Господь ніколи не кидає на призволяще, чує всі молитви. Отець В'ячеслав ніжно обіймає свою матінку. Ось такий він, всесвіт родини Буданевичів.
На цій дружній сімейній ноті дозвольте попрощатися із вами, дорогі брати і сестри. Та передовсім нагадати вам слова Спасителя: де скарб ваш, там і серце ваше. Вони говорять нам про писну істину. Людина – це віддзеркалення її цінностей. Для когось це мінливі речі споживацького світу, для когось абстрактні ідеї, для когось матеріальні блага. А для справжнього християнина найвищою понад усі земні скарби є тільки любов. Бо в ній сенс людського життя. Вона є справжньою коштовністю, яку Господь приніс людству з неба. Тож, аби жити по вірі, давайте наслідуємо пораду блаженного Августина, який казав: «Полюби Бога і роби, що хочеш». Христос посеред нас і є, і буде.